Вітаю вас, мої космічні, з вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із двадцять другого по двадцять восьме січня. Ми входимо в зону турбулентності. Питання свободи, незалежності, сили духу постають на перший план. Зараз розглянемо основні важливі аспекти кожного дня, а також дивіться відео до кінця і дізнаєтеся, які аспекти будуть впродовж усього тижня впливати на нас. В понеділок місяць буде в знаці Близнюки. Хороший період для виступів, переговорів, недалеких поїздок, укладання короткострокових угод. Зранку буде діяти одинадцята місячна доба. Цей день вважається одним із найбільш енергетично потужних. Ще досі діє аспект між Плутоном та Сонцем, в знаці Водолій, народжується нова енергія, енергія трансформації. Необхідна обережність та уважність у справах. Все почате має бути доведено до кінця. Сонце буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Це може вказувати на небезпеку від іноземних країн, а також зростає наш ентузіазм, щедрість, бажання допомагати. Можемо бути занадто самовпевненими, а можуть відкриватися також і нові перспективи. Зростає бажання проявити свій авторитет. Беріть енергію цього дня, не розпилюйте її і виконуйте раціонально, проявляйте себе яскраво та втілюйте в життя свої найсміливіші ідеї. Меркурій продовжує бути у з'єднанні із Марсом. Меркурій – це планета, яка відповідає за мислення, інформацію, а Марс – це планета дій та ініціативи. Тож дії стають більш раціональними і зростає швидкість думок. В той же час Меркурій має гармонійний аспект до Сатурну. Ми будемо мислити більш структуровано, прописувати свої плани сприятливо, а також поїздки, переговори, і у нас буде більш реалістичний погляд на речі. Цей аспект зберігається до вівторка. Меркурій також має і досить потужний сприятливий аспект тригон до Юпітеру. Юпітер – це планета авторитету, тобто наше мислення, воно відкрите для нового, особливо для навчання чомусь новому, для розширення свого кругозору. Це може бути також і переоцінка цінностей, і це сприятливий час для переговорів, для спілкування із авторитетними людьми і допомога від них. Із дванадцятої години сорока восьми хвилин настає дванадцята місячна доба, символом якої є чаша. Енергія місяця спонукає нас робити добро, милосердя, проявляти співчуття, можливо, отримання подарунків, а ви робіть їх самостійно і отримайте в три рази більше. Сприятливо в цей день займатися благодійністю. Практично весь день двадцять другого числа Меркурій буде в королівському градусі, тож наші спілкування, будь-яка інформація, яка до вас поступає, буде мати дуже важливе значення для вас, для вирішення ваших особистих питань.
Зауважу, що із двадцять другої години вечора і сорока хвилин і до майже до півночі, до двадцяти трьох п'ятдесяти однієї хвилини, буде місяць без курсу. В цей час нових справ починати не можна, адже вони можуть мати непередбачувані наслідки. У вівторок, двадцять третього січня, буде дванадцята місячна доба. Місяць продовжує бути в знаці Рак, сприятливо лікувати зуби стоматолога, а також проявляти турботу. В цей період на підсвідомому рівні ми можемо бути більш емоційними, чутливими, зростає наша образливість та вразливість. Сприятливий період для зустрічі із сім'єю, зміцнення родинних стосунків. Сприятливо в цей день побути біля річок, озер або ж просто прийняти ванну, зміцнювати родинні стосунки. Із тринадцятої години сорока однієї хвилини буде діяти вже тринадцята місячна доба. Символом цього дня є колесо. Енергія допоможе звільнитися від вантажу минулого і полегшити тягар кармічних боргів. Сприятливо в цей день фізична активність. Гарні результати може принести групова робота та обговорення спільних питань. Із десятої години і п'ятдесяти хвилин Венера, як планета взаємовідносин, переходить у знак Козерогу, тож наші взаємозв'язки з партнерами, з оточуючими будуть більш прохолодними, структурованими. Взаємовідносини можуть бути більш прохолодними та прагматичними. Цього ж дня Уран, як планета, яка відповідає за інновації, революції, різкі неочікувані зміни, буде в стоянні. Дуже яскраво будуть підніматися теми свободи, колективів, однодумців і є великий ризик поломок та аварій, тож будьте обережними в цей період. До середи зберігається напружений аспект між Венерою та Нептуном, тож може зростати наша емоційність, можуть бути заплутаність у стосунках, в темах фінансів. Тож плануйте свій бюджет, щоб не було необдуманих покупок. Можливі ілюзії і в подальшому розчарування в темах фінансів та стосунках. Проте цей аспект сприятливий для прояву творчості. двадцять третього січня Венера буде в гармонійному аспекту можливостей стосовно того, щоб поглянути на сферу фінансів та взаємовідносин більш раціонально, реалістично і переглянути положення своїх справ. Сприятливим будуть заняття розрахунку бюджету, спілкування із людьми старшого віку. двадцять четвертого січня ми будемо продовжувати жити під впливом місяцю в раці, а також дії тринадцятої місячної доби. І лише з чотирнадцятої годин і сорока шести хвилин ми будемо зустрічати чотирнадцяту місячну добу, символом якої є лабіринт. День сприятливий для початку нових справ, укладання великих угод, подорожей і переходів на нову роботу. Розпочаті цього дня хороші справи мають більше шансів на вдале завершення. В цей же день Венера буде робити гармонійний аспект трин до Юпітеру. І це сприятливий аспект для росту вашої популярності, для партнерства, спільних проєктів, для зустрічі із впливовими людьми. Венера вважається планетою малого щастя, а Юпітер – планетою великого щастя, тож це можуть бути просто приємні зустрічі, отримання винагороди, посилення вашого авторитету. З понеділка по середу досить сприятливі для початку нових справ дні, а ось двадцять п'ятого буде дуже багато енергії, напруженої енергії, можливі аварії, знервованість, напруженість, адже буде повний місяць, він буде у знаці Лев, що буде на підсвідомому рівні спонукати нас бути більш егоцентричними. Більш детально я розкажу за цей період в окремому відео для всіх знаків зодіаку. В цей день не варто починати будь-які нові справи. Це період отримання результатів та підведення підсумків. Сприятливим аспектом цього дня можу виділити тригон між Меркурієм та Ураном. Тобто Меркурій – це інформація, це спілкування, це наше мислення, а Уран – це неординарність. Тож мислення буде більш оригінальним, швидким, можливі поява нових ідей, інсайтів, прогресивні ідеї. А це сприятливий час для зустрічі та спілкування із однодумцями та висловленням своїх думок через соцмережі. двадцять шостого січня місяць продовжує бути в знаці Лев. Хороший період для романтичних зустрічей, для звернення до керівництва за підтримкою, зав'язування дружби із вищестоящими особами, а також для участі у громадському житті. Із сімнадцятої години десяти хвилин буде шістнадцята місячна доба. Символом цієї доби є голуб. Це період кардинальних рішень і творчих змін, нових ідей. Сприятливі подорожі, але несприятливі справи, які пов'язані із ризиком та авантюрами. Це день справедливості та примирення. У суботу, двадцять сьомого січня, буде досить напружений період. По-перше, Уран стає директним із сьомої години і п'ятдесяти хвилин, і майже весь день буде місяць без курсу. Нових справ ми не починаємо. Місяць перейде лише о дев'ятій годині у знак Діви, Сприятливим буде прибирання, очищення простору, позбавлення від негативних звичок, день набуття внутрішньої свободи. У неділю, двадцять восьмого січня, місяць буде в знаці Діви. Також можуть бути сприятливим прибирання, впорядкування речей, розкладання все по своїх поличках, вирішення питань, які стосуються вашого способу життя, здоров'я, а також харчування. Сприятливим буде і наведення порядку в документації, для відвідування перукарень. Сприятливий період для комерції, особливо для короткострокових угод. Будьте уважними до інформації, яка до вас поступає, у поводженні із колючими, ріжучими предметами, із вогнем, у поводженні з технікою, за кермом, адже і Меркурій, і Марс будуть в руйнівних градусах. Взагалі, весь цей тиждень буде спонукати нас до свободи, до прояву себе, оскільки і Сонце у з'єднанні із Плутоном – це сприятливий період, щоб взяти ситуацію в свої руки, проявити силу волі. Це період кардинальних змін у житті. І оскільки вже із четверга буде спадаючий місяць, то хороший період для того, щоб позбуватися всього непотрібного, застарілого, віджившого себе. Гармонійний аспект між Плутоном та Нептуном також вказують на те, щоб ми проявляли більшу гнучкість в адаптації до змін. А гармонійний аспект між Юпітером як планетою розширення та удачі і Сатурном як планетою, яка відповідає за наш внутрішній стрижень, вони будуть давати сприятливі можливості для соціального розвитку, для суспільної діяльності, для стратегічного планування та постановці цілей. Ваші амбіційні цілі можуть набути реалістичних форм, та вам на допомогу можуть прийти впливові люди. Нас чекає трансформаційний тиждень. Я вам бажаю реалізації ваших планів та відстоювання своєї думки, своїх цілей, мрій. Будьте креативними і нехай ваші плани обов'язково реалізуються. До наступних зустрічей в наступних відео.